Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занепастити свою душу? Що людина може дати взамін за власну душу? Тот же буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то буде соромитися Отець і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця своїх святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з тут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні маємо третю неділю Великого посту, неділя Христопоклінна. Це, знаєте, така собі середина посту. Середина – це дуже важно, дуже важно. Це так, якби ми кудись ідемо, так? Рухаємося кудись. Рухаємося до Воскресіння Христового і рухаємося до кінця посту. Піст – це як довга подорож в місце, де ми щось для себе здобудемо. І кожен із нас знає, що таке середина дороги. Коли ти зразу вирушаєш в дорогу, ну, наприклад, дещо якесь там паломництво, так, їдеш кудись до прощі, так? Але не їдеш машиною, так, а йдеш пішки, якщо це недалеко. Або їдеш автом. І от ти вирушив, йдеш, вже трохи пройшов, і думаєш собі, та й трохи затяжко, щось я не так взувся, може би я вернувся назад. Знаєте. Але коли ти вже доходиш до середини, то вже, знаєте, що назад, що вперед, от дорога та сама. І тому поняття Христопоклінної неділі – це, якби, знаєте, та межа, від якої вже назад вертатися нема змісту. Бо до кінця вже ближче. І з кожним днем, і з кожним, з кожною годиною, вже після сьогодні, після Христопоклінної, ми вже якби ближче до, до фінішу, ближче до фіналу. Тому неділя Христопоклінна – це такий, знаєте, хто до, вже дійшов до сьогоднішнього дня, то вже відтепер буде легше. А хто не витримав, маєте час почати заново, бо Христос каже, коли хто хоче йти за мною, навіть такі слова вроді би прості, та? Але що з цих слів ми маємо взяти для себе? То, що Господь Бог нас ні до чого не заставляє. Він каже, коли хто хоче, ну якщо ти хочеш, так? Хочеш іти за мною, то зречися самого себе. Але перший раз, коли ти хочеш. Бо якщо ти не хочеш, то нічого із твоєї праці не буде. Ну, ви скажете, ну слухай, ну якщо ти робиш якусь роботу і тебе заставили, і ти її зробив добре, ну то невже то є погано, ні? Ти робиш там десь на роботі, десь на полі чи ще щось, тобі сказали, от це береш, садиш або там підрізаєш дерева. Робиш так і так, ти так не хочеш то робити, але тебе заставили і ти робиш. Результат в матеріальному світі один, в духовному другий. То, що ми в цьому світі робимо, навіть якщо нас заставляють, ми не хочемо робити. Але результат видно. Коли ми говоримо про формування душі, Бог не може тебе насильно спасти, як би Бог того не хотів. На це треба воля твоя. І тут Господь каже, недаремно Він каже, якщо ти хочеш спасти свою душу, то ти її погубиш. А хто її погубить ради мене і Євангеліє, то її спасе. Часто в перекладі поняття душа, іменно в цьому контексті, розглядається і звучить як життя. Так? Якщо ти життя своє хочеш зберегти, то ти його погубиш. Чому так Господь Бог каже? Бо ми, живучи в світі, обмежуємося оцим часовим простором.
І стараємося із цього короткого нашого туземного життя, отут нашого фізичного життя у світі, збудувати все для себе і придбати все для себе, а вже після смерти, та там вже мені все одно буде, я так не побачу. І коли так розглядати своє життя, то ти душу свою погубиш, каже Господь. Ви дивіться, що Ісус Христос, Він, Він коли йшов на Голгофту, йому було тридцять три роки. Це не старий дід, що вже, розумієш, а тим більше не просто старий дід, а ще, а ще, знаєте, якась хвороба невиліковна, що так і так вже знаєш, що за пару тижнів маю вмерти. Це не так було. Це розквіт життя свого, так? Той, що ми рахуємо самим таким, якби, скажімо, піком такого розвитку, так? Вже сто процентів не, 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 не дитина, навіть не юнак, а дорослий, повноцінна людина, тридцять три роки. І він іде на хрест. Свідомо. Його не заставляють. Він каже, я беру на себе свій хрест і йду. І, і коли ми, каже Господь, коли хто хоче йти за мною, візьміть кожен свій хрест і йдіть за мною. Тут теж є така дуже важна підказка, я би хотів, щоб кожен з вас задумався, що, бо ми часом беремо хрест і несемо, так? Цього замало. Ви скажете, ну як замало, Христос так казав. Ми часом беремо хрест свій. Беремо хрест навіть своїх тих, щоб наших ближніх. Кожна мама дуже любить замість своєї дитини понести хрест. А ще всім розказати, що Боже, та я свій хрест несу, дітей на собі тягну, ще й чоловіка на собі мушу нести, і його хрест мушу нести. Може і так. Але є один нюанс, який ми упускаємо завжди. Ми беремо той хрест і несемо, куди ми собі хочемо. Ми такі мудрі, несемо той хрест. Неправильно. Христос каже, візьміть свій хрест і йдіть за мною. Не йдеш тим хрестом куди-небудь, куди хочеш. А за мною йдіть, каже Ісус. Бо ми дуже часто йдемо, щось робимо, несемо свої хрести, але не за Ісусом. А так, як ми знаємо.
І дуже багато ми любимо вказувати комусь, як треба нести чужий хрест. А що ти то не робиш? Ти то не зробив, а ти подивись на себе, подивись на то. Всім указуємо. Ми навіть можемо розказати священникам, як треба служити службу Божу, що він робить не так, як він не так одівається, не так говорить. Та ми собі допускаємо навіть сказати, яке слово, що єпископи не так роблять. Це ви, що йдете вроді би з Христом, але не за Христом. А ходите і блудите по цьому світі, і людей каламутите. А Христос сказав виразно, хто хоче йти за мною, зречеться себе самого. Ви чули, як Христос молився в Гетсиманськім саді? Господи, так мені страшно, я бачу, що мене чекає. Може би мене ця чаша проминула. Він висловлює Богові, що йому страшно, але ні на одну секунду не, не каже, що він відмовляється. Він каже, але не моя воля, Отче, а Твоя. Що виявляється тоді, коли ми комусь кажемо зауваження? Ми свою волю розказуємо комусь. Ми розуміємо, як має бути. А Христос каже, ні. Лиши чоловіка хрест, жінко, лиши дітей хрест, свій хрест бери і йди за мною. Не веди інших, не розказуй кому куди йти, не розказуй, як когось спасати. Тільки власним прикладом ми можемо повчати когось. Якщо я кажу дитині, читай Біблію, то читай так, як я читаю. Якщо я дитині кажу, молися, бий поклони і постиш, то так само дитину, як я роблю. І якщо ви хочете когось щось навчити, то тільки прикладом. Я як служив в армії, у нас був такий дуже простий принцип, так? Бо я ще був сержантом. Делай, як я. Роби так, як я. Бо ми дуже багато вміємо когось навчати і так далі. Тому беремо на себе свій хрест, кожен свій хрест, бо кожен свої обов'язки знає. І не просто їх робить, а йде за Христом. За Христом, щоб спасти свою душу.
А хто буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, того й син чоловічий буде соромитися. І знаєте, сьогодні у цей час подивишся і думаєш собі, Господи Боже, що з цим суспільством є? Ну, не раз таку вже бредоту допускають, ну таке вже виробляють. А Бога соромляться. На любих, розумієш, чи державному рівні, чи ще щось. Міська рада, обласна рада. Та встаньте, перехрестіться. Ні, це, це ні. А дурниці такі роблять, що Бог з неба пальцем махає. От бредоту не встидаються робити, а Бога встидаються. Кому цей хрест Господь Бог сьогодні виклав перед цілим світом? Кому? Тим, хто хоче спасіння. Ви що, не хочете спасіння? Де не підеш у школі, Бога встидаються, бояться. Не треба нам уроків християнської етики. Прийдеш на любу, на любу справу, так, гай отці відспівайте і вступайте, бо ми тут, ми тут будемо вирішувати серйозні справи. Ви поклали Бога на десятий план. Ви встидаєтеся Бога. Кожен раз, коли будете бачити хрест на церкві, на дорозі, попри дорогу стоячий, у когось на грудях, щоб ви знали і нагадували, це хрест Христовий. Це символ відкуплення, це символ спасіння, це дорога до неба. Як апостол Павло казав, це глупота для тих, що загибають. Так, євреї не могли зрозуміти, як це так, хрест, ганьба, розп'яття, сама гірша шибениця, ну куди вже? І тут християни поклоняються Христові. Але апостол Павло продовжує і каже, але для тих, що спасаються, сила Божа. Це наша сила, хрест Христовий. Хрест Христовий, якому сьогодні поклоняємо. Поклоняємося. Хрест Христовий, який беремо на себе і несемо. І слава Богу, що наша армія вибрала собі знак Христа, символ перемоги, символ Божої присутності, символ правди. Сьогодні в неділю Христопоклінну поклоніться Христові. Христові, як тому, що стояв на Голгофті, по якому кров Христова спливала. Поклоніться тому Христові, через яке ми дістали відкуплення. Христові, Христовому, через яке ми отримали силу Божу, бо для нас хрест, для тих, що спасаємося, це є сила Божа. Амінь. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.